Голос, голос, голос. Так. Голос. Так що тема безмежна, голос безмежна. Дуже, дуже інтимна, дуже зворушлива. Дуже я ще додам вже свого, так мовити, свого цілком особистого. <clears throat> Коли це вже було багато років тому, забув, в якому це році було, коли це прапор підняли перше над ратушем міської ратуші, який це рік, бо я дати забуваю.
89.
89-й рік. Так, ось тоді моя сестра, старша сестра, поїхала у далекий світ відвідати свою рідну сестру, мамину сестру, дуже цікава людина, тета Галя, тета Галюся. І мій тато дуже хотів туди теж потрапити, теж її дуже любив, дуже цей, хотів там бути, але можливості ніякої не було. І сестра на ту тасьму, чи як називається, накрутила татів спів. Тато співав, тато мій священник співав, <clears throat> дуже гарно співав оцю дивовижну пасхальну мелодію «Плотію уснув, яко мертв, царю і Господи, тридневен воскрес єси». Ну, дивовижна, дивовижна. І саме в тому озвученні, в тому, а не в перекладі, звичайно, з плоті уснув. І ще там щось. І сестра везла цю для своєї тети, везла татів голос. І каже мені сестра, ти вір мені або не вір. Я весь час, от у літаку, весь час, скільки там годин ми летіли, я була цілком переконана, що зі мною летить, що поруч сидить тато, що це не голос його, що це він сидить. Бо голос – це душа, голос – це образ душі, голос – це щось загадкове, щось це. І ще раз кажу, що там, поза межами атмосфери цієї крихкої, жодного голосу. І коли Фауст в пролозі пише «Могутнім громом сонце грає у братнім хорі дружніх сфер», чи як там свій путь накреслений верстає от спокон віку й дотепер, то там тиша та, яка жахала Паскаля, і яка жахає космонавтів, бо вони її не витримують, тому мають різні такі там шелестівки, що щось шелестить там, бо інакше в сурдокамері людина довго не витримає, довго не видержить. Починаються звукові галюцинації, а далі все. Отакий голос, отакий голос. І дитина мала б чути спів матері і материнську пісню колискову, і зростати з тим голосом, і з тим гой, гойда, від якого, мабуть, і походить наше ой, пісенне ой, з широченним його діапазоном. Від ой, що ж то за шум учинився, до ой, морози, морозенко. Колосальна палітра цього ой, хоча це просто голос, а ніяке не слово. Це просто голос, це просто голос. Слова та й голос без нічого, але не забуваємо, що є повітря, яке ми так безжалісно нищимо, а з ним і свої голоси.